Почати. Вітаю, українці! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. З дві тисячі п'ятого року я допомагаю українцям оформлювати великі приватні пенсії. Зараз буде тривати запис ефіру, а потім після запису ви зможете задавати питання. Всі, хто у мене в телеграм-каналі долучились, зможуть включити мікрофон і задати питання. Отже, поговоримо з вами про наш фінансовий план життя. У кожної людини він абсолютно однаковий. Де б ми з вами не народилися, Україна, за кордон, скрізь у кожної людини життя поділяється на три таких періоди. Перший період – це період навчання, другий період – робота і заробіток, і третій період бажано, щоб це дійсно був відпочинок. І так складається в усьому розвиненому світі, коли люди планують свій період відпочинку. А що відбувається у нас в українських? У українців це пенсія, і, на жаль, вона дуже бідна і без грошей. То що необхідно знати про гроші в кожному періоді життя, щоб гроші були завжди в нашому житті? Під час першого періоду, під час навчання власних коштів у нас нема. Ми починаємо заробляти гроші приблизно десь з двадцяти років і стільки часу, скільки у нас є сил і можливостей, фізичних сил, здоров'я, скільки вистачає, і рівень нашого життя поступово зростає. З двадцяти років до шістдесяти ми з вами працюємо і заробляємо кошти, зростає наш рівень доходу. Я сподіваюся, що він у вас зростає так, як показано на цьому слайді. А дійсно, просто пригадайте, які у вас були витрати, які були доходи, коли вам було двадцять років, тридцять, як зараз змінилася ситуація. Звісно, під час війни у кожної родини свої є нюанси і ситуація, але погодьтесь зі мною, що завжди людині хочеться і більше, і краще. Але що відбувається в той момент, коли ми з вами перестаємо працювати і не можемо вже заробляти гроші? Відбувається стрімке падіння нашого рівня життя до майже мінімальної, що нам може забезпечити держава. На даний час держава не гарантує взагалі навіть державних пенсій, тому що Пенсійний фонд України банкрут, і про це вже чітко заявляє уряд. То як зробити так, щоб зберегти рівень життя, до якого ми з вами звикли? Необхідно сформувати собі капітал. Який це рів-, яка це сума капіталу, кожна людина обирає собі самостійно. Я, як фінансовий консультант, можу вам трошки підказати.
Що стосується державної пенсії, можете зайти переглянути на сайт Пенсійного фонду України. На даний час у нас більше десяти мільйонів пенсіонерів, а ті, хто працює, сплачує податки, лише дев'ять мільйонів. І саме тому дев'ять мільйонів, якщо сплачує двадцять два відсотки зі своєї офіційної зарплати, а найчастіше зарплата мінімальна, зарплата в конвертах, хтось взагалі не працює в Україні, хтось за кордоном, то цих людей, які сплачують податки, дуже мало. А пенсіонерів більше десяти мільйонів, і тому дев'ять мільйонів ніяким чином не можуть забезпечувати більше, ніж десять мільйонів. І ми, коли дивимося на європейських пенсіонерів, нам чомусь здається, що за них краще турбується держава, що не в тій країні ми з вами народилися, але насправді я хочу вас повідомити, що у них вже давно працює трьохрівнева пенсійна система. І державна пенсія у них так само мала, як і у нас. Вона становить двадцять відсотків від середнього рівня зарплати або доходу людини. І ми бачимо з вами, бачите інформацію, і це і Америка, Швейцарія, Нідерланди, Франція. В кожній з цих країн частина, невеличка частина – це державна пенсія, потім е, обов'язково накопичувальна або корпоративна від імені підприємства, в якому працює людина. І найбільше коштів треба зібрати собі самому. Єдине, що тут треба розібратися в джерелах накопичення, де збирати ці кошти. І такі джерела накопичення так само надійно працюють в Україні, як і за кордоном, і ми про них поговоримо. В дві тисячі третьому році було прийнято два закони. Закон тисяча п'ятдесят сім про недержавне пенсійне забезпечення і закон тисяча п'ятдесят вісім про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І таким чином у нас теж впровадилась трьохрівнева пенсійна система. Перший рівень солідарна пенсія змінився тим, що раніше враховувався трудовий стаж по трудовим книжкам, а з дві тисячі третього року враховується лише страховий стаж. І якщо за вас роботодавець не сплачував податки, відповідно, пенсійного забезпечення у вас не буде, страхового стажу не буде. Те, що стосується закону про недержавне пенсійне забезпечення, в ньому чітко зазначено, що українці мають можливість оформити собі накопичувальні рахунки в таких трьох фінансових установах, як банки, недержавні пенсійні фонди та інвестиційно-страхові компанії. Тобто вам надані можливості, де ви можете це робити. Але досвід розвинутих країн зазначає, що дев'яносто відсотків населення розвинутих країн обирає саме накопичення в інвестиційно-страхових компаніях.
Як це відбувається? Людина самостійно вирішує, яку суму грошей вона може відкладати собі в рік. До прикладу, це самий маленький контракт, тридцять тисяч гривень, людина відкладає тридцять років, сама збере дев'ятсот тисяч гривень. Ці компанії будуть інвестувати наші кошти під надійним відсотком, на даний час дванадцять-чотирнадцять відсотків річних, і за допомогою роботи цих відсотків, складний відсоток, капіталізація, і лише відсотками буде більше, ніж три мільйона гривень. За тридцять років зросте, буде така сума лише відсотками. Ви самі відклали дев'ятсот тисяч гривень, відсотками більше трьох мільйонів, загальна сума на рахунку чотири мільйона гривень. Що потім в кінці терміну людина може зробити? Або забрати всю суму одразу, або розподілити її на частини і отримувати. Можна оформити строкове отримання десять, п'ятнадцять, двадцять років, або оформити пожиттєве забезпечення, і причому пожиттєву пенсію можна починати отримувати з сорока років. Якщо ви відкрили спочатку накопичувальний рахунок з вісімнадцяти років там, або з двадцяти, до сорока років ви зібрали вже собі відповідну суму коштів, яку вам буде достатньо, ви вже можете далі за ці кошти жити і не турбуватися, не думати не про стаж, не про роботу, тому що у нас в Україні нема статті за тунеядство. Раніше така була, всім обов'язково треба було працювати. На даний час якось намагається уряд дізнатися через різні податкові, а де ж ми все ж таки з вами беремо дохід, але поки вони це так не дуже дізнаються. А далі, от ви коли робите такий накопичувальний рахунок, то це абсолютно чисті і прозорі гроші. Коли вони виходять вже у вигляді ваших власних накопичень від імені інвестиційно-страхової компанії, то ні у кого вже не буде виникати питань, де ви взяли ці гроші. Додатково під час дії цієї програми людина знаходиться під фінансовим захистом на випадок хвороби, травми, операції, інвалідність. Якщо настає смерть клієнта, то кошти, які людина-клієнт планувала зібрати, отримують її родичі. Тобто людина поклала на свій рахунок лише тридцять тисяч гривень, а вже має фінансовий захист дев'ятсот тисяч гривень, як в нашому випадку. Так? Зрозуміли ви з вами, як це все працює. І зверніть увагу, що державна пенсія взагалі ніяк не переходить. Ви сплачуєте податки двадцять два відсотки від своєї зарплати, і якщо клієнт помирає, не доживши до пенсії, то ці гроші згорають, ніде їх нема. От така дуже важлива відмінність. Що стосується надійності, відповідно до закону, ці компанії, які надають послугу приватної пенсії, вони не мають права збанкрутувати.
збанкрутіти. Власних коштів у цих компаній більше, ніж кошти, які вони отримують від клієнтів. Кожна гривня чітко зафіксована, і вони мають створювати резервний капітал. Як тільки вони отримують гроші у клієнта, вони мають на ці кошти сформувати ще резервний капітал. І у випадку, якщо всі клієнти одночасно звернуться повернути свої гроші, компанія має повернути гроші. І є такі випадки, що деякі компанії, якщо хочуть припинити працювати в Україні, вони мають повернути всім кошти або передати свій портфель клієнтів іншій компанії. І за мою історію співпраці з цими компаніями, більше двадцяти років я вже так працюю, і декілька, дві компанії, десь я точно знаю на слуху, що вони припинили діяльність і вийшли з нашого ринку. Я з ними не працювала, це найменше була компанія, але для тих компаній, з якими я працюю, це було вигідно тим, що вони передали портфель свій з клієнтів цим компаніям. Про надійність ми з вами поговорили. Отже, дивіться, відповідно до закону вони мають всі безстрокову ліцензію фінансової установи, не мають права збанкрутіти, формують резервний капітал. І також для роботи в Україні вони сплатили в бюджет України, кожна компанія, близько ста мільйонів гривень для того, щоб взагалі займатися цією діяльністю в Україні. Дохідність гарантована, не дивлячись на форс-мажори. Під час війни жодного дня ця компанія не прикрила свою діяльність. Індексація – важлива функція, тому що, звісно, гривня обезцінюється, є у нас інфляція, і для того, щоб зберегти ваші гроші від знецінення, можна проводити індексацію гривневого вашого вкладу або відкладати у валюті. Але я більше все ж таки рекомендую в гривні, тому що вже не планується таких високих скачків інфляції. Зараз вже така інфляція стабільна, п'ять-сім відсотків, більше не буває. І тому дохідність в розмірі дванадцять-чотирнадцять відсотків, причому це складний відсоток капіталізації, не знімаються податки з ваших прибутків. І додатково, бачите, он є податкова пільга. Тим людям, які офіційно працюють, за вас роботодавець сплачує податки, і ви цей податок щороку можете повертати. Отже, всередині програми зростають ваші кошти на дванадцять-чотирнадцять відсотків річних, і додатково ще держава повертає вісімнадцять відсотків.
Фінансовий захист є базовий, який зазначений в кожній програмі, те, що ми говорили, якщо клієнт не доживає, то отримують родичі, а додатково можна оформити собі ще фінансові захисти на випадок втрати здоров'я або діагностування критичних захворювань. Інфаркти, інсульти, онкологія. Завжди краще трошки заплатити грошима і мати велику гарантовану суму на лікування, ніж потім ходити і у родичів просити гроші або продавати свою нерухомість, щоб отримати ці гроші на лікування. І зараз на слайді ви бачите, що набагато важливіше навіть термін збирання і інвестування наших коштів, ніж сума. Я візьму невеличку такий за приклад сто тисяч гривень, якщо людина буде відкладати кожного року на своєму рахунку, то за десять років разом з відсотками, це приклад однієї з компаній, у людини на рахунку буде два мільйона гривень. Якщо людина буде відкладати двадцять років, то вже вісім з половиною мільйона гривень, а якщо тридцять років, то двадцять сім мільйона гривень. І зверніть увагу, сама людина відкладе три мільйони гривень, а на рахунку у неї буде двадцять сім. І це саме сила складного відсотку, так спрацювали відсотки. Пам'ятаєте, я розповідала, це відсотки наростають на відсотки, не знімаються податки, і тому чим більший термін, тим більша сума у вас буде. Звісно, якщо у вас, якщо вам вже шістдесят плюс, то, звісно, термін тридцять років ви не можете собі на таку, на такий термін оформити, тому просто маєте зрозуміти, що ви не відчуєте ефекту складного відсотку і необхідно буде збирати більшу суму грошей, щоб забезпечити собі достойний рівень життя. Зараз на слайді ви побачите перелік всіх компаній, які на даний момент надають ці послуги в Україні офіційно, їх лише десять. Про всі ці компанії я знаю, всі нюанси роботи з кожною компанією. Представлена найбільша компанія американська, але у неї такі, ну, жорсткі умови. Для молодих людей там класні умови, для людей трошки постарше є свої нюанси. Тому я навіть більше працюю з наступною компанією українською, вона на другому місці, має десь приблизно чотириста тисяч клієнтів. Потім дві австрійські компанії також з ними працюю, польська компанія, знову всі українські і в кінці рейтингу також австрійська компанія.
Про всі компанії знаю і всім клієнтам можу допомогти розібратися, в якій компанії краще оформити. І тепер найголовніше питання, як же оформити цю приватну пенсію. Оформлення цих пенсій відбувається лише через фінансового консультанта, як мене, я знаю про всі компанії, або ви можете звернутися індивідуально до страхового агента. Агент працює від імені якоїсь компанії і знає лише про свою компанію. Тому раджу <laughs> все-таки звертатись до мене, я вам допоможу розібратися. Якщо моєї компетенції не вистачить, я вас відправлю до інших консультантів, в принципі, то все нормально. Для вас консультація абсолютно безкоштовна, оформлення триває десять-п'ятнадцять хвилин. Для оформлення необхідно паспорт, код. Оплату ви здійснюєте на офіційний рахунок, коли вже він відкривається саме на ваше ім'я. Спочатку ми формуємо пакет документів, надсилаємо в цю компанію і в залежності від того, з якою компанією ви захочете працювати, такий пакет документів. В деяких є можливість онлайн оформлювати, в інших компаніях лише фізично треба підписувати, але це вже все нюанси. Тому о, запрошую залишатися і переходити в телеграм-канал, дізнаватися, як це все працює, і записуватись на індивідуальні консультації.